Друзі, вітаю! Ніч переночували без мережі. Фактично вже ранок, 7 година ранку. Бачимо, я вже якраз ввімкнув, щоб подивитися, вже із панелів іде 300 Вт. Споживання по будинку 80 Вт. Вночі включався трошки десь, я так бачив, бойлер повинен був включатися. Ну і такі дві морозилки. Одна скляна скриня, ларь, другий морозильник, двохдверний слайд-слайд, холодильник. От. Ну і таке по будинкові, що ж там у нас є? Ну, освітлення, Wi-Fi там і, ну, таке всяка техніка, що домашня, дрібна. Значить, якраз дивлюся по характеристиках із БМС. От що дивує, згідно показників БМС, опір на комірках 17, 16,9, 16,8, 16,6 навіть ампер цих, та. От, хоча перевіряв пристроєм цим китайським, забув, як він вже називається. Так на комірках показував 0,21, 22 опір. А отут от БМС чомусь, ну, якщо можна довіряти показникам із БМС, ну, я не думаю, що вони точно опір показують. Ну, вольти мають показувати точно. Значить, що ми бачимо? Розряджений акумулятор на 71%. Відповідно, там 111 ампер годин ніби розряджено. Зараз йде заряд. Один там, трошки більше як 1 ампер заряду йде. От на інверторі 53 вольти. І от 53,1 вольта указано є заряд. Заряд, оскільки я ці провода іще не поміняв, підключив до акумулятора. Навіть іще не встиг, ну, вчора показував відео вчорашнє, а сьогодні міркую зробити кришку на акумулятор, щоб пилюка туди не летіла, тому що пилюка буде осідати і то не дуже добре. Ну, кабель маємо поміняти.
Ну і, в принципі, все. Ніч переночували взагалі без проблем. Акумулятор посадили, ну, на третину. В принципі, так споживачів якихось серйозних не було. Там вечором що, чай випили, трошки там вечерю підігріли. Бойлер, ну, включався, ну, ніхто так у ванну не особо не ходили, здається, так, ну, бойлер довго не працював. Посуду помили таке і все. Ну, як звичайно, вечором. Таке, вчора була неділя, неділю відпочивали. Що ж, зараз почне сходити сонечко. Зійде сонечко, і панелі почнуть показувати кращі показники. Наразі бачимо, що йде заряджання вже акумулятора до 3 ампер, 326 Вт виробляють панелі, 327, ну, починає зростати якраз виробництво, тому що починає показуватися сонечко. 1,3 ампера йде на заряджання акумулятора. 71% акумулятор розряджений. Будь ласка. За день він має зарядитися. Інвертор Daxtron. От показники інвертора. Кому цікаво. От, будь ласка. Це бірка, яка є на інверторі. Ну, хто не дивився попереднє відео, то я нагадаю, склали новий акумулятор 306 амперний комірок, 16 комірок, Jikong BMS-ку поставили. Ну і зараз за ніч я пробую переночувати і подивитися, що із того вийде, наскільки він розрядиться. І за день, ну, як автономно будинок, чи можна буде із відімкненою мережею, ну, бути. Попередній акумулятор у мене був 120 амперні комірки. Теж LiFePO4. Але із ним там трошки було питання, замовляв їх із Китаю. От якщо ви так візьмете, порахуєте, то ви побачите, що тут їх є не 16, а тут їх є по факту 17. Ну, вся історія фактично у мене зафіксована, чому у мене їх вийшло 17 комірок. 2-амперний балансир на Jikong BMS, це потужна BMS-ка. Ну, балансування потрібно, тому що у цих китайських комірках є трошки велика розбіжність і по опору, і, я так розумію, і по ємності. До найслабшої комірки підключив І ще одну, яку я отримав так само з Китаю. <laughs> Мені китайський продавець додатково відправив, так уже у подарунок був, тому що я йому був зафіксував, що комірки не відповідають зазначеним характеристикам. Він по факту з тим був погодився. Так що з Китаю замовляти не рекомендую. Ці замовив з України. Магазин у посиланні в попередньому відео є, де брав комірки. Ну, зараз, звичайно, комірки подорожчали. Брав я їх, ну, буквально за тиждень до оцього нашого другого блекауту, що у нас вже почався був на початку літа, фактично. І платив я 306 амперна комірка від Еве. Ну, так зазначено, я фактично навіть не перевіряв. Там є QR-коди, там є на них. Ну, вони, геометрія їх ідеальна, близько 6 кг, майже 6 кг вони важать кожна. І виходить, опір на них заміряв 0,21, 0,22, ну отак. А на тих 120 амперних комірках опір від 0,30 до 0,40. От такий опір, набагато більший. Ну і бачу, із цією збіркою, ну я з тою збіркою фактично міг переночувати, але то так впритик. Навіть не хватало її, цих комірок, на цілу ніч. Бувало таке, що зранку вже починається заряджати акумулятори від мережі, або я сиджу без світла, або ну, неприємно таке. Не хватало. Зараз фактично із цією збіркою я бачу тільки на третину розряджений акумулятор. Тобто, ну не знаю, як буде зимою, взимку час покаже. Але поки що зараз можна повністю автономно бути, в принципі, із таким. В ньому вміщається орієнтовно до 15 кВт акумулятору у цьому електрики. Відповідно, добу, я так бачу, без проблем, особливо у сонячну погоду, можна бути. От уже сонечко починає сходити і починають заряджати акумулятор. Ну, ще не зійшли повністю. Фактично ще сонечко на панелі і не дуже світить, там тінь від дерева дуже зранку так є. Ну, вже починає світити, вже має бути більше виробництво. Скільки зараз виробляють панелі, отакі. Ну, 759 755 Вт. Ну, вже ближче до кіловата. Бачите, 10-11 ампер вже йде на заряд. Дехто каже, що сильно шумний інвертор. Ну, на 750 Вт заряду, от бачите, який шум, зовсім невеликий. Я би не сказав. Коли споживання йде по будинку мінімальне, акумулятор мінімально заряджається, він тихонько працює. Але коли навантаження йде там 2-3 кВт, то, звичайно, починають працювати оба вентилятора. І шум, вони набирають оберти більше, шум іде великий. Хоча один вентилятор працює завжди. На таких маленьких, мінімальних оборотах, але працює. Ну, з чим порівняти шум? Я навіть не знаю. Такий слабонький холодильник, потихоньку шелестить. Ну, шум десь можна так порівняти. Щиток, так, заземлення. От я якраз став, поставив щиток грозозахисту від панелей. І от міркую, у мене є заземлення тут загальне проведене від будинку, від розеток. Чи варто його під'єднувати до загального заземлення, грозозахист, я маю на увазі від панелей, чи краще робити окреме заземлення? От над цим міркую. Це така для мене зараз дилема. Ну, хто знає, в коментарях може написати, підказати. Ну, цього моменту я маю сумнів. От. Ну, зробив кришечку, зверху прикрив акумулятор, щоб туди пилюка ніяка не залітала. І, друзі, доба пройшла. Кабель ще цей так і не поміняв. Кабеля від акумулятора плюс-мінус до інвертора поки що ті залишив, що й були. Вже вечоріє. І сонце вже повернуло за панелі, вже на них майже не світить. Фактично виробництво в такому випадку з панелів вже зовсім незначне. І ще один такий цікавий момент на рахунок цього щитка. Я чесно не знав. Так приходжу на обід, пішов по других справах, дивлюся на інвертор, а інвертор працює, бачу, стрілка йде так тільки від акумулятора, стрілка ніби вказана від панелі, але бачу, що акумулятор ще не дозаряджений, і є якесь в будинку споживання там, так само, як і зараз, там біля 400 Вт, вольт, а акумулятор працює, і сонце на дворі. Думаю, що сталося? Як це таке може бути? Ніби показує, що йде заряджання від мережі, але тут зараз показує, там 200 Вт іде.
А тоді не було нічого. Виявляється, у цьому щиткові плавкі запобіжники дуже слабонькі. От вони на 15 ампер. 15 ампер, 1000 вольт, 1000 ватт. І все. І виходить, дві поля отаких вони не витримують. У мене дві поля по 6 панелей 540 Вт Longo Solar. Що ж то виходить? Я мав іще такий запобіжник один, пішов, такий самий поставив. Пішов, від'єднав поле, одне відімкнув, залишив зараз 6 панелей. Ну, от така штука із цим щитком. Я зараз так став і думаю, от до цього поля все ж таки вони, цей щиток не дуже і виходить, і підходить. Не знаю, як будуть ці пакетники. Вони ніби 63 ампера тут пише. Ну і ці, вроді би, Бог його знає, як вони будуть працювати, спрацьовувати, не будуть спрацьовувати. Спробую поставити запобіжники на 30 ампер, не на 15. Тоді знову підключу обі поля. Але так, наразі одне поле пропрацювало після обіда, ну, фактично вже акумулятори були на 97% заряджені, що і сонце сьогодні цілий день сонячний. От і зараз навіть під вечір сонечко. Акумулятори повністю зарядилися, тобто добу акумулятор пробув зовсім без ніяких питань на автономному режимі повністю. Інвертор, акумулятор, весь будинок пропрацював від цього акумулятора без питань. 306 амперні комірки, LiFePO4 від EVE. Значить, акумулятор дійсно достойний. Збірка, в попередньому відео я показував, як я їх зібрав. Ну, в перспективі так, звичайно, будемо там деякі моменти ще доробляти. Звичайно, першим зараз є у нас кабель. Кабель треба буде замінити. Із-за цього, що я цей трьохжильний на 2,5 січення, старенький такий радянський ще, напевно, <laughs> десь Бог знає з яких часів, три жили і скрутив їх докупи. І так само другий провід узяв, три жили, скрутив докупи. Ну, тут десь видно навіть, як я їх скрутив, так? Всі три жили докупи. І там так само.
І воно так у мене працює. Але із-за цього я налаштування зробив наступним чином. Поставив ток заряду акумулятора від інвертора на 50 ампер обмежив. Тобто він заряд не дає більше як 50 ампер. Такі чуть-чуть тепленькі провода, коли він дає 50 ампер, постійно десь там годину, півтора, вони чуть-чуть тепленькі. Не гріються особливо, але, ну, трошки гріються. Тому більше я не даю навантаження на цей кабель. На акумулятор він довше заряджається. І панелі, ну, панелі як працюють, коли в будинку є споживання, звичайно, наприклад, там 4 кВт споживання йде по будинку, а там 2 кВт він буде давати тоді ще на заряджання акумулятора, так орієнтовно, решту. Отже, друзі, все, як я обмежив, де це є, зараз покажемо у меню, які основні налаштування я обіцяв, що покажу на цьому інверторі. Тому що поміняємо кабель наступного разу і будемо налаштування змінювати. От зараз включаємо. Значить, СУБ, сонце, мережа, батарея. Я їх поки що не змінював. Вони ще, ці налаштування ще є від коли був цей перший акумулятор 120 ампер. От тоді от 50 ампер. Тут можна змінювати 60. От ці всі значення, якраз 50 ампер, це дає третє значення. П'яте УС, шосте ЛФЕ. Що це шостий пункт дає, це коли ввімкнений, коли інвертор перезавантажується, ну, наприклад, навантажили на 7 кВт, на 8 кВт, і він вибиває, входить у помилку. Для того, щоб його не йти переключати знову, він буде автоматично повертатися там через скільки, здається, там 10 чи 20 секунд він автоматично буде сам вмикатися. Так. Так, далі дивимося. Шостий пункт був, так. Сьомий пункт. Ну, це герци, 50 герц. 230 вольт. Там можна теж змінювати, до речі. Можна його 220 давати, 240, 230. Ну, я поставив 230. Це в 10-му пункті. В 11-му пункті УТ 20 ампер. Від мережі 20 ампер. Тобто я більше від мережі не даю йому заряджати.
Коли мережа є. 12,51 вольт, це 13 пункт 54 вольта. 14, 16 пункт сну, режим батарей. 18 BOF. Це інвертор у вас пищить, пищалку відключається у 18 пункті BOF. Щоб було, тоді він не буде пищати при кожному натисканню клавіші, і так навіть коли якусь помилку вибиває, і звуку не буде видавати. От, далі пункти йдемо. Так, то був 18, здається, так. Так, 18 BOF. 19 ESP, це в налаштуваннях. 19 LON. 22 AOF. 23 BUE. 25 FN. 27 55,1, 26 55,1 вольта. 27 так само 55,1 вольта. Це верхня межа заряду акумулятора. 29 46 вольт. Це нижня межа розряду акумулятора, при якому буде інвертор переставати відключатися і переставати брати заряд від акумулятора. 30 EBS. 31 пункт 57 вольт. Ну, я не знаю навіть його, він, напевно, зараз не використовується. Чи використовується, це раз у місяць він там ніби, це на свинцевих акумуляторах він якби включається, ну, але зараз так налаштовано. 33 60, 34 120, це якісь секунди, там затримки, що то є. 30, 35 30B, 36 ABS, 37 OFF пункт, 38 22 ампера, 39 LON, 41 пункт L20, 42 пункт 46 вольт. І все.
Ну що ж, друзі, я показав налаштування, і з цими налаштуваннями саме основне обмежене заряджання акумулятора на 50 ампер в зв'язку з тим, що тоненькими проводами під'єднаний, щоб вони менше грілися. На цьому поки все. Як буде в подальшому розвиватися розбудова нашої станції, які будемо приймати міри і щодо щитка, щодо, ну, всіх моментів покажемо. Так що підписуйтеся на канал. До зустрічі!